Саме опозиція, і я теж одна із тих депутатів, яким систематично або ставлять відрядження під загрозу і підписують його в останній момент, що ти можеш втратити абсолютно всі кошти і за дорогу, і за проживання, і зірвавши собі плани, але багато кому взагалі не підписують відрядження, як, наприклад, Петру Порошенку, як, наприклад, Олексію Гончаренко, що сам президент ПАРЄ мусив дзвонити і питатися, що за дурня відбувається, що голова комітету Гончаренко не може приїхати на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Для влади чим це вигідно? Викинути на узбіччя опозицію, узурпувати не тільки внутрішній медійний простір, але узурпувати так само голос України на зовнішній арені. Якщо ж вони вважають, що всі міжнародники ідіоти, то вони дуже помиляються. Тому що на міжнародній арені одне із перших питань, яке звучить, чому приїхала монофракційна делегація. Зокрема, із республіканцями у нас постали питання, відносини під велике питання, оскільки республіканці надзвичайно поважають мультипартійні делегації, які говорять одним голосом.